Літо – це час веселощів і радості. Це час, коли можна гратися на свіжому повітрі, насолоджуватися сонячними днями та робити для себе нові маленькі відкриття.
Прилетів крилатий вітер, десь далеко прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі від див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори.
Повітря невидиме, але таке важливе для життя. А ще воно може бути справжнім другом у веселих іграх.
То така його турбота, зігрівати нас завжди. Влітку ми, мов гусенята, не вилазимо з води. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори.
У нашому садочку вихователі організували серію ігор і дослідів, щоб діти могли пізнати чарівний світ повітря.
Помандруємо лугами, біжить стежка навпростець, серед трав знайдемо квіти та сонячний острівець. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори.